Ваш картково-розрахунковий рахунок було призупинено в роботі. З метою безпеки операція вимагає додаткового підтвердження. Для з'єднання з оператором натисніть кнопку 1 або залишайтесь на лінії.
Служба безпеки банку, звати мене Євгеній, я слухаю.
Доброго дня. А яка проблема, скажіть, будь ласка?
З вашої картки питалися тільки що віддрукувати 10 тисяч гривень. Чи ви переводили?
Да ні, не було такого.
Ваши деньги сейчас скасованы, они их придерживает робот на страховому рахунку. Скажіть, будь ласка, карта з вами?
Да, зараз одну секундочку.
Угу.
Так, ось.
Скажіть, будь ласка, а рахунок свій пам'ятаєте по карті?
О, ну мені нещодавно зарплата якраз прийшла, я військовий, там десь 120 тисяч.
Карту якого банку ви користуєтесь, скажіть, будь ласка?
Приватбанк.
Приватбанк, так, до личного кабінету зможете вийти?
Ой, зараз інтернет трохи поганенький, то, мабуть, ні.
Скажіть, будь ласка, у вас личний кабінет имеется?
Так.
Карта зареєстрована на цьому номеру?
Та, на цьому, звичайно.
Так, зачекайте, будь ласка. Як вас звати, як вам можу обращатись?
Сергій.
Сергій. Що вам зарплату переводили, так?
Так, зарплата була.
Ага. 120 там було на рахунку, так?
Ну, там з копійками, але та, десь 120 тисяч.
Сейчас я зайду до вашего личного кабинета, пытались снять только что деньги. По 24 тысячи так получается. Вы кому-нибудь давали свои личные данные, скажите, пожалуйста?
Ну, рідним хіба що, а так, чужим ні, не давав.
В Днепропетровской области никому не давали?
Абсолютно ні. Мене там нікого немає.
Смотрите, я сейчас ваши... Они могут отображаться в личном кабинете, эти деньги, но они сейчас лежат на страховом счете, чтобы они никуда не делись. Робот приостановил все операции по вашей карте. Вы меня услышали?
А що, да, а що робити?
Заблокировать я не могу сейчас карту, так как могут вывести деньги.
Так.
Я вам объясню, что делать, не беспокойтесь. Я же для этого с вами и связался, чтобы вам помочь.
Угу.
Так, 8, 64.
Так.
Смотрите, сейчас смс-очка с тремя цифрами придет. Стрелочку вниз, пожалуйста, опустите, продиктуйте мне смс-ку.
Так. Зараз, чекаю, чекаю, бо мережа не дуже гарна. Так, 522.
Так, 5, 2, 2. Так, 5, так, смс. Нет, 5 за 2 не подходит. Внимательно смотрите.
Так. Ага.
В самом низу.
Так.
Так, а скажіть, будь ласка, а вам не соромно військових оббирати в такий час?
А чего не?
Ну,
Если мы с России.
а, ви з Росії? Я ж думаю, щось ви поганенько українською володієте. І що?
Так.
І що? І виходить, багатьох так розводите?
Ну, конечно, а что нет?
Ні, ну а серйозно, скільки на день можна так заробити?
Ну, а ты на позиции сейчас находишься?
Ні, зараз ні.
Ну, когда будешь на позиции, скинешь мне смс-ку, калибр тебе прилетит.
<laughs> Дивись, щоб тобі дебіл не прилетів.
Все. Давай.
Все, давай.